З двадцять другого на двадцять третє вночі з його номера прийшла така смс-ка страшна.
Його більше немає, ми його вбили. І смайлик в кінці. Це останнє повідомлення з телефона чоловіка показує Ліля. Попри весь жах прочитаного, каже, тоді не повірила жодному слову.
Скоріше всього, просто знайшли його е, телефон. Мені дзвонять його побратими і кажуть, що не виходить на зв'язок. Я була рада, що мені не сказали, що він загинув. Тоді надія якась залишилась.
Надія лишилася і тоді, розповідає, коли не знайшли Д Н К збігів із тілами загиблих військовослужбовців.
Кожного дня його хоронить теж дуже важко, можна самі вмерти. А нас троє діток. Поки ні, я його жду до останнього.
І щодня говорить з чоловіком.
Я навіть можу підійти до води і сказати: Сереж, ми сьогодні там те-те-те зробили, те-те-те, я роблю і стараюсь, і чекаю тебе, щоб ти прийшов, а в мене вже тут все готово.
Вони разом мріяли та будували плани, каже Ліля. Тепер жінка їх втілює, аби не впадати в розпач. Пригадує, підтримували один одного в усьому. І в той день, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, вона відпустила його до війська.
Сказав: Ліля, я піду, зрозумій, я хочу, щоб вороги сюди до вас, до моєї сім'ї не дійшли. Він прагнув чомусь вчитись, вчитись, щоб дужче допомогти, не просто якби так це. І він потім перевівся в розвідку, а з розвідки в штурмовики, в батальйон Да Вінчі.
Жінка показує останнє спільне фото.
Я приїхала, він мене зустрів. Ми півдня побули разом, і їх зробили туди, на Харківщину. І він мені так сказав, хоч би всі вижили. Мені так це дуже було якось прям мурашки по шкірі.
Сергій Величкін зник на Харківщині. Відтоді, говорить Ліля, рахує кожен день невідомості.
Рік і місяць, дев'ятнадцятого серпня. Дуже надіюсь на диво, і що, можливо, ж все-таки він або в полоні, або, можливо, навіть якщо не в офіційному якомусь полоні, а може, може люди якісь, навіть там же ж в окупованих є, що, можливо, ж нормальні люди. Ну, ось така надія є.
Ця надія, каже, ходить пліч-опліч з нею вдома і на акціях. Там вона, мама трьох дітей, постійна учасниця. Показує прапор, його замовила сама.
Щоб шукали і повертали, якщо в полоні, то з полону, щоб робили щось.
Чи допоможе це віднайти безвісти зниклих, чи повернути бранців, каже, не знає, але й сидіти, склавши руки, не сила.
Не похоронила його, ну, типу того. Тобто я, Сергійку, я тут є, я за тебе борюся.
А ще на тата чекають Міша, Кіра та наймолодша Олександра.
Це хто? Тата.
Хочу я дуже, щоб він повернувся, і вірю, що він повернеться.
Людина, яка може багато що витримати. Я вірю, що він повернеться, і дуже на це сподіваюся, бо дуже його не вистачає.
На фото чоловіка Ліля дивиться з усмішкою.
Цілую.
І чекає вдома.
Тетяна Омелян, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.